Доброго ранку, любі діти! Сьогодні на занятті з ознайомлення з природою ми з вами підемо на прогулянку. А куди саме, зараз дізнаєтесь. Діти, що ви бачите на картинці? Так, це ліс. А хто живе в лісі? У лісі живуть птахи, комахи і, звісно ж, тварини. Сьогодні ми з вами поговоримо про життя тварин навесні та про їх дитинчат. Одними із перших прокидається від зимової сплячки ведмедиці, адже наприкінці зими вони народжують кілька дитинчат. До перших теплих днів самка з малюками не виходить з барлогу, годуючи ведмежат своїм молоком. У цей період вони дуже вразливі, бо жирові запаси, накопичені раніше, підходять до кінця. Молока ведмежатам не вистачає. Зате після настання тепла, коли з'являється перша їжа, малюки дуже швидко набирають вагу. При перших теплих деньках починають облаштовувати своє лігво вовки. Трохи пізніше вовчиця народжує потомство, дбають про яке обоє батьків. Поки вовченята не зміцніють, вони знаходяться у лігві поруч з вовчицею, а самець в цей час займається пошуком їжі. Як тільки з'являється потомство у лисиць, самець із самкою виривають для себе нору або використовують будь-яку вільну. Так само, як і у вовків, турбота про народжених лисенят лягає на обох батьків. Наприкінці березня або на початку квітня народжуються зайченята. Вони відразу зазнають чимало труднощів і якщо виживають, то швидко ростуть. Майже в цей час з'являються дитинчата і у білки. 4 тижні очі у більченят закриті, а вже через місяць-півтора вони швидко бігають, стрибають і добре тримаються на гілках. У лосів та оленів потомство з'являється на початку весни. Як правило, самка народжує тільки одне дитинча. На ноги лисенята та оленята стають одразу, вже через кілька хвилин після народження, а вільно пересуватися починають через 3 дні. Турбота про потомство і постійний пошук їжі – це звичайне заняття для лосів та оленів з приходом весни. А ось і дикі свиня з поросятами.
Як ви бачите, поросята смугасті, а коли підростуть, то змінять своє забарвлення. А ось які малята у їжачихи, у польової мишки та ще й у багатьох-багатьох інших тварин. А ще навесні звірі міняють колір свого хутра. Ось якою стала білочка. Подивіться, а це ласка. А ось і зайчик. Звірі не просто змінюють колір шерсті, вони линяють, тобто зайва шерсть випадає, а росте нова, іншого забарвлення. А ще вона не така густа, як взимку, так як стає дедалі тепліше. А зараз я хочу перевірити, як ви уважно слухали мою розповідь. Дайте відповідь на питання. Як називаються тварини, які живуть у лісі? Чому їх так називають? Хто будує житло для тварин? Хто здобуває їм їжу? Хто дбає про дитинчат? Коли у диких тварин з'являються дитинчата? Та чому звірі линяють та змінюють забарвлення своєї шерсті? Свої відповіді надішліть мені у групу Вайберу. Я буду чекати. Ось і все. До побачення!